Всім привіт! Сьогодні ми граємо знову у 99 ночей. Зараз я зайде мій друг, і ми з ним будемо грати. Зараз він не може зайти, у нього немає інтернету. Зараз зачекайте. Зараз він зайде. Зараз він зайде, зачекайте. Зараз заходить. О, він зайшов. Все. О, ось, бачите, на ньому написано Friends. Ідемо. Нам потрібен якийсь свободний квадратик, щоб зайти двоє. О, отут телепортинг. Все, я зайшов. Ой, я не зайшла. Це габела. Блін, тут два. Даня. О, я бачу. Ну, сюди зайшли. Я сюди зайду. Дань, ти бачиш мене? Подходи. Ура! Ми двоєм! У прошлый раз я грала одна з якимись там людьми. І там вони всі померли. Залишилась одна я. Тому зараз ми будемо грати з Данею. А ми з ним професіонали. Я прогружаюсь. А, він вже прогрузився. Я йду Дані, і ми з ним будемо робити одне дерево, щоб було скоріше. У мене два. У мене чомусь два, я ж три собирала. Даня. Ой, у мене ще все. Даня, одне сюди підкинь, щоб ми зробили карту. Даня, ти будеш балуватись? Нам потрібно одне підкинути. Ти підкинеш, і ми зробимо карту. А я крольчатину буду вбивати. Вот, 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 вот. Я вбила крольчатину, і мене з першого разу випала кроляча лапа. Oh my God. Ей, це який шанс випаде не з першого разу? Який шанс? Ну як у нас тут костер поживають? Роби карту. У нас уже повний левел с помощью меня. О, смотри, Даня, дивись, що у нас тут заспавнилось. Друзі.
Исследуємо цю вишку. От, у нас є тут болтик. Даня, твоє завдання підкинути, щоб ми підкинути десь 5 бревен, щоб ми могли зробити верстак другого левела. Даня, ти повинен рубати дерево, я сюди йду. Даня. Тільки не перегороди мені. Добре. Ти пішов рубати дерево, нам потрібно 5. О, мені випало коп'є! Це полезно. Так, тут нічого не вижу. О! Ще один метал. Я сподіваюся, що ми тут знайдемо больницю. Але, можливо, і ні. Можливо, в наступний раз. О, я знайшла чотири металоломи. Ой, три. А ні, чотири, чотири. Я знайшла чотири металоломи. Роби ще, Даня. А що за п'ять засчиталось? Не знаю, ну ладно. Я вбиваю крольчатину, щоб була ще одна кролича лапка для Дані. Ну, я вб'ю одного волка. О, мені з першого разу випала вовча шкура. Даня, це що? Мені з першого разу випала вовча шкура? Серйозно? Тобто у мене з першого разу випала кролича нога і ще вовча шкура з першого разу. Я розумію, там кролича нога, але шкура це дуже добре. І у мене ще є коп'є. Даня, я зараз зроблю цих кроликів. Даня. Дань, я вибила тобі кроличу лапу, забирай. Дань, забирай кроличу лапу. Бачиш мене? Ось кролича лапа. Ой, боже мой. Ще одне м'яско в нашу колекцію. А ви знали, що ми не можемо пройтись по м'ясу? Зараз покажу це. Бачите? Не проходимо. У нас є вже карта. Вона дуже маленька, і ми повинні її всю. Ой, моя кролича лапа. Так, зараз прийде колись торговець. Колись. Мені подобається слово колись. Нам потрібно ще один металолом, щоб зробити сонячний циферблат. Це полізно.
Ну, будемо чекати дня, продавати це все нашому торговцю. Ого. Так, старый топор, старый мешок. Я знаю, что делать. Оп. І топор. Все, у мене і хороший топор, і хороший мішок, і коп'є ще плюс є. Я безсмертна. Ну, у мене немає. Ну, я не безсмертна, шучу. Даня, давай три волка уб'єм. О, мені з першого разу випала шкура. Иди ко мне. На меня тут еще один напал, габельщик. Забирай. І тут ще один є, я хочу його вбити за мною. Ладно, ти не за мною, так не за мною. Я знайшла м'ясо нам. Hello. Убей. Ти можеш вбити якогось вовка, Дань? Щоб я все це зберу, Дань. Вбий вовка. Це що? У нас костер почти потух, да? Костер почти потушен, Даня. Це габела. А ще скоро буде ніч, я впевнена. Ой, знайшла ще одну кроличу лапу. Ладно, пригодиться. Я біжу к костру з 14 м'яса, є стейки і одної кроличої лапи. І вона бесполезна. А, Даня, ти бачиш, як я поклала кроличу лапу? Подивись, Дань. А, все. Вона не захотіла там бути довго. Я поїм трохи одне м'ясо. Ні, два. Стейки оставимо на потом, добре? Я зараз кудись переміщу. Стейки це коли дуже буде хочеться їсти. Ось вони тут акуратно в стопочки. І зараз ми будемо пробувати робити стопочку із марселів. Тарарам, тарарам. Стопочка із марселів. Стопочка із марселів не вдалася. Зато вдалася ось така міні-стопочка із марселів.
І ще одна стопочка. У нас дві стопочки з марселів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут є ще шостий. Блін, впала башня. Ладно. Ще крольчатину потрібно. У тебе револьєр? А, баскетбольний м'яч, дай мені, будь ласка. Мені, будь ласка, мені, мені. Ура! У мене тепер є баскетбол. Я буду жарити м'ясо. А для чого нам хороший мішок, Дань? Для чого ти його сюди притащив? Для красоти? Ладно.
Я його знайшов в сундуке.
Але він нам не треба. Ти прокачав верстак і тадам. А я построила дуже хорошу штуку.
Ні, ні.
Солнечный циферблат. Я прибиваю крольчатину и собираю с них мясо. И потом я сделаю снова стопочку. А, Даня, мне выпало за второго кролика по очереди кроличья лапа. Серьезно? Ну это ненормально. Ладно, я заберу всі морселі, їх тут 5. Якраз як і у остальних. 3, 4, 5. Даня, як тобі результат? Тільки я оцю перероблю. І
Іди зі мною.
два. Ну, Даня, ти мені помішав зробити стопочку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Фроги! Фроги, фроги! Де вони? Даня, де фроги? Фроги де? <gasps> Я бачу баскетбольну площадку, я там ще не облуталася, Даня.
Я бачив. Я обудався.
Я біля малыша, дивись, Дань, бачиш там малыш?
Я там хотів і показати оце.
О, мені випав фонарик, який мені не потрібен, тому що у мене є перший клас.
І мені.
Ладно, давай для красоти візьмемо.
Давай.
А як його взяти у мішок?
Тому що його ніяк не взяти, тільки отак от треба. Давай до Динамо побіжимо.
Ладно. Я зараз донесу і підемо на малыша. У тебе є коп'є?
Так.
Ну, тоді ідеально.
Ідеально. Тільки жалко, що у нас
Как то? Что нет?
Зелен, ну вот этого зеленого, я, ну помнишь, коли ми у жаби несли, там якесь коп'є було необичне.
А, так воно там валяється. Де? А воно таке ж саме. Воно таке ж саме, немає смислу, Дань. Я йду за малим. І ти теж. За малим ідемо.
Я теж.
Ти за мною?
Так.
Я просто від першого лиця.
А.
Не тратимо ХП, я не потратила жодного ХП. Ой. Де? Я удалила копье случайно по дороге. Дань, где мое копье? Найди. Я случайно удалила по дороге. Ти бачиш копье?
Ні.
Шукай. Я його. А, я знайшла.
А я тоже побачив копье, которое я случайно удалив.
Я два волка. Останній. Можно я спасу? А, еще один какой-то. Зачекай. Ну я ж хотела, ладно. Волк, убивай.
У мене мало хп.
А я знаю. Ты вбив волка?
Ні.
Так он сейчас ко мне может прийти? Даня.
Вибач,
О, мне выпали семена. У меня уже ребенок.
Ночь приближается.
Подожди.
О,
Забирай усе м'ясо, воно нам дуже потрібне. І там пожариш біля костра, я потім його заберу. Ок.
У тебе м'ясо випало. Так, апельсин. Там
Ні, підсвіти мені, я зараз усе соберу. Ти біля костра усе це пожариш, і я потім це все у стопочки зложу.
Добре. Я голоден. Я голоден.
А, тепер я свічу, тобі потрібно забрати оставшееся м'ясо. О, ти бачиш там культисти, потім сюди вернемося.
Добре.
Домою. Ти бачив там культисти, нам потрібно а культист нам дуже.
За тобою. Так, бачу.
У них там сундук є. Мурдук. Я потім це у стопочки зложу, добре?
Я голоден.
Ну, поїж трохи. Тільки не за стоп. Не їж стейки, добре?
Добре, а я їх і не їм.
Ребеночек. Ой, только стопку не йди, будь ласка.
Стоп.
О, все. Даня, ну чому ти убрав мішок з його місця? Він же лежав красиво. Та дай, дай, я все зроблю.
Зараз. А зараз тут буде?
Ні. Де був, там і останеться. От тут все. Це красиво.
Шесть, раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все, я зложила дев'ять. А цих п'ять потрібно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну ладно, я з'їм три. Я зараз буду голодна.
Подивись на палатку.
Де малыш?
Да.
Так. Ти мене збив. Я із-за цього взяла одну стопку. Можеш більше мене не збивати. Два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Ну, дивлюся і я теж так можу.
Я знаю.
Отойди. Спасибо.
Надо вот так.
Я знаю. И что такого? Что я?
Погнали.
Дивись.
Угу.
У нас тут багато м'яса. Тут, коротше, лапа, тут фонарик. Коротше, все не нужно, складіруємо. Так, а де ці окультисти були? А, вон баскетбольна. Ідемо культистів вбивати, добре?
Добре.
Там сама імба зараз буде. Тому що там є сундучок. Дань, ти де?
Так, иди, сундучок. Я сзади.
Десь ось тут це було, пам'ятаєш, ми поверталися.
Так вот.
А, вон, вон, вон.
Де?
Чи ні? Де культисти?
Та ось там ведь були ведь.
Де?
Вот они.
Говори по-українськи. Так. Зараз я тут все заберу. Уголь я заберу. Повбивай поки що. О.
Ага.
Або арбалетчика, або. Коротше, арбалетчика першого. Ти за всіми розібрався. Молодець. У тебе є якийсь пістолет?
Ні.
Ну тоді патрони я забираю. Так, я відкрию, не підходь, тому що ти можеш мене збити. Труп медведя дає костру. О, мені випала каністра. О, нам потрібно.
Зараз я відкрию.
А у тебе є старий стержень, щоб поймати ключ.
Так, є.
Злови, лови ключ.
Ю.
Поки є час. У мене немає. Ні, трохи подалі. Подалі. Ще далі.
Ну, десь так.
Вже ночь.
Я посвічу.
Приходи.
Ти споймав? Бери, бери в мішок.
Да. Я взяв.
Ідемо додому. На нас зараз атака. За мною вовк!
Біжи.
Я знаю. О, ось тут олень. Неожиданное нападение. У меня low хп. Даня, я сейчас умру.
Бежи. Бежи.
За мной их сколько?
Так Моги.
Сколько за мной?
Тебя один. Я сейчас тебя.
У меня.
Я случайно копье уронил. Вот оно.
У меня low хп.
Беги.
У меня low хп. Видишь, какое у меня? Оно уже восстанавливается. А сколько? Все, у меня low хп. Практически самое low. Ты убил?
Да, всех убил.
Каністра. Зараз я м'ясо. Зачекай. Зараз я все це зроблю, добре? Я сама це все закину. Так.
Футбол.
Ти взяла ключ? Ти взяв ключ?
В мене є ключ. Один із 15.
В мішки? Із вісьми.
Да.
Зачекай, що нам потрібно?
Так я.
О, оце. Це по-любому. Ну все. І можна оце.
День. І у нас сьогодні дощ.
І що у нас сьогодні?
Дощ.
Який дощ?
Дощ.
Де?
Зараз буде.
Звідки ти це знаєш?
Тому що в п'ятому дню буде дощ.
Я не знала такого. Буду знати. Де жаби ці? Нам потрібно уничтожити жабу. Ой, мені друже потрібно поїсти. Зачекай.
Та мені теж.
Я зараз їжу оцю стопку дальню. Добре? Я теж.
Оце.
Їж. Скільки у тебе? Ну, у мене побільше. Останови спринт, тоді буде тратитись менше. Даня! Ладно, тоді потрібно доїсти. Доїдай. Все, ідемо за жабою.
Так дощ.
Ой. І що? У нас же є жаба. Де жаби?
Я не знаю.
Даня. А он, я бачу, за мною.
Обережно, Вов, нам потрібно зараз втратити ХП вообще.
Я бачу вовк.
Ой, я случайно впала. Ладно, ти вставляй, добре? А я обратно подумаю.
Я тоже.
Я б'ю!
А б'ю. Я тоже б'ю. Давай нападаємо на другого. І на всі дві. І на всі дві. Ключ.
Забирай. Де ще жаба? От. У мене це коп'є. От іще якісь.
Йо. А можна, щоб в мене таке було? В тебе в прошлый раз таке було.
Ну і що? Є, є. А тепер ти потрібен зловити ключ. О, я знайшла тут формілку дерева. Два, три, чотири, п'ять,
Це
шість. У мене шість дерева. І у мене ще є один уголь.
У мене рибка попалась.
Ну, лови ключ, нам потрібен именно ключ.
Ночь.
Я знаю. Давай поскоріше.
Я стараюся.
То що в мене було в мішку? Я спіймала дерево оце. А, Даня, Дань.
Ну, мене теж так буває.
Іу. У нас нуль. Ми нічого не можемо зараз скрафтити.
Так, а чого? Зараз
Ми можемо скрафтити ловушку для кроликів. І де кролик?
ночь же зараз.
Я бачу кролика, а ще я бачу жабу. Даня.
Я побачив Нолана. Я спіймав Нолана.
А знаєш, що я бачу? Даня, дивись! Дивись, що у мене тут є. У мене є другий ключ, який потрібно зловити. Але як, я не знаю.
Я Нолана спіймав.
Що?
Я Нолана спіймав.
Кого?
Ой, ой, вот этого рыбку. Вот этого.
Ага. Урони, бачиш мене?
Да.
Бачиш? Біжи. Отут потрібно ще піймати ключ. Бачиш, тут теж є ключ.
Я ще той не піймав.
Добре, не піймав там і не піймав.
Ключ першого разу випав.
У мене теж таке було. А де тот?
Десь там.
О, ось тут ключ.
Я побачив два озера там, де два ключа. Ось.
Ну, добре, лови. Лови.
Ловлю вже.
Лови, лови. Так. Ладно, я пороблю крольчатину. О.
А.
Сова проснулась.
А де це було написано? Що вона проснулась?
А, со мной волк.
А де це було написано, що сова проснулась?
Потому что я видел видео, которое у тебя было. О, у меня неподалеку это озеро, которое я искал. У меня два ключа. Ча, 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 ча.
Ча-ча-ча. Ой, я бачу, дивись. Тут же ще один є ключ.
Да, там неподалеку.
Дань, тут же ще один є. Ти чого його не зловив?
Так, а де ці два озера? О, бачу.
Бачиш мене на карті? Ось у мене отут.
Тут еще другие ключи. Я сам спіймаю.
Ти ловиш?
Да.
Ну я не можу спіймати. А ми на цій вишки були чи на іншій? Да, на цій.
На цій.
Ой, я уб'ю волка, тому що мені не можна. Так. Я думаю, що для ролика це буде достатньо.
На
І тому всім bye-bye-bye-bye. Це було дуже круто. Всім пока-пока.